Усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Як бачите, вже багато хто готується до свят. Я не скажу, що я до них готуюся, але мої дітки так. І дівчата показують свої готові роботи, що вони нав'язали, що почали. А я хочу почати завести рубрику нову на своєму каналі. Ем, така буде під назвою е, «Нове життя старим процесам». Що це буде означати? В мене лежить багато процесів, які мені або під, по розміру не підійшли, або в мене вже не лежить до них душа їх дов'язати. Я вам буду показувати ці процеси і буду їх в подальшому розпускати. Так, постійно я їх розпускаю в кущах, ви про це не знаєте, ви не знаєте, що я в'язала. Є багато таких процесів, що їх навіть не показувала. А зараз я вирішила цим з вами ділитись, тому що це моє життя. Чому ні? Мені би було цікаво, якби дівчата підтримали мене, теж почали показувати, що вони будуть розпускати і що планують в'язати з цієї пряжі. Так, є в мене ось така пряжа. Недавно в стартах листопада я починала мамі кофтинку. Ви не подумайте, все класно, і далі її можна в'язати, і я буду її в'язати, але починаю з неї, тому що я тут не вгадала спиці. Мені потрібні, напевно, що більші, тому що воно досить виходить забите полотно. Я хочу взяти на пів розміра, напевно, що більші спиці. І набрати меншу горловину, так як тут має бути горловина гольф. Так, це мій перший процес, який я зараз буду розпускати, тому що не розпускаю, бо думала зняти вам це відео, не знімати це відео, але вирішила ділитись всім, як є. Далі в мене є ось така пряжа, її майже п'ятсот грам. У мене майже готова робота, але вона теж йде в розпуск. Тут дуже прикольні переходи, йдуть кольора. Якраз в мене дуже гарні м- такі по-російські воспоминання, по-українськи я забула. М- Забула, дівчата, напишіть, як воспоминання по-російськи. У мене, коли я в'язала цю роботу, ми приїжджав чоловік у відпустку, ми їздили в Карпати, і я всю дорогу її в'язала туди і назад, і там в'язала потрішки. Дуже хотіла закінчити цю кофтинку.
І ось коли її хотіла знімати майстер-клас, як це все конструкція вив'язується, що тут нічого не зшивається, тут все-все-все в'язується по мірі того, як ти її в'яжеш. Але коли я вділа на себе цю кофтинку, вона на мене маленька. По-перше, я поправилася. Ну, я, будемо казати так, як є, що скривати. Набрала багато, скільки там, шість кілограм. Ну, для мене шість кілограм це дуже багато. Мені треба скинути було від тої цифри шість, а я від тої ще плюс шість добрала. Ну, я одягнула, і вона прям як сільотка на мені, знаєте, ну, ну я таке не ношу і не ношу я таке. Думала, можливо, дівчата Устінка буде носити, але це не Устінкині кольора і не Устінкина модель, тому що вона у нас зараз носить тільки оверсайз. І так виходить, ця кофтинка лежить вже півроку майже і просто лежить. І я вирішила, чому вона має лежати, можливо, я її, її розпущу і просто перев'яжу на той розмір, який потрібен мені. На той розмір, який потрібен мені, пряжі мені не хватить. Тобто я можу зробити тіло ось таке, ну, оверсайз широке, а рукава тоді я такі хочу, щоб це був реглан-погон. А рукава потім вже знизу вверх зв'язати і вже їх зробити зшивними, тому що ця конструкція ідея класна, але тут дуже тяжко підібрати, в'язати цю горловину, щоб вона гарно була, щоб петлі зійшлися, і важко, щоб хорошо, гарно ліг рукав. Хоч тут в мене більш-менш все вийшло, я міряла, воно лягає класно, але, ну, скажу чесно, майстер-клас для таких би був дуже досвідчених майстринь, а я, в мене канал більш, е, скажімо так, я стараюсь навчити тих, хто в'язати ще зовсім не вміє. Я б хотіла відкрити майстер-клас і від А до Я зв'язати, не напрягаючись, знаєте, зовсім. Тому так не вийде. А якщо я буду в'язати його всякі різні техніки, то, можливо, тоді все і вийде. Тобто це йде в розпуск, ось при вас знімаю спиці, вже він піде розпускатися, а то я нервуюся, воно того не варте, і воно лежить просто. А, ну, скажу чесно, що цей процес я буду починати вже в новому році, тому що в старому У мене є ще що дов'язувати. Не хочеться ем, туди-сюди розкидати свою енергію, якої і так не вистачає. Тобто, як бачите, в мене вже другий процес, який йде в розпуск. Йдемо далі. Процесів багато, я вам чесно кажу. У мене є ось така пряжа. Як ви знаєте, в прошлому році осінню чи весною, я вже не пам'ятаю, я починала в'язати чоловічу жилетку. Це йде, у мене тут її мало, триста вісімдесят грамів. Тут навіть не написано, але це сто відсотків меринос. Ось, що точно знаєш, це сто відсотків меринос. Но е, вона в'яжеться на адіках, досить прикольні спиці. Хоч для мене ця волосінь не дуже я люблю. Самі спиці в руках нормальні, але вони мені закороткі. Я не розумію, чому. Поміряємо просто зараз. Так, дивіться. Різниця в спицях є. Це обичні китайські, які мені дуже подобаються. Вау, вони дуже мені удобні. А ці, бачите, оцього сантиметр, навіть тут нема сімдесят п'ять, оці нуль сімдесят п'ять мені не хватає. І що ж виходить, дівчата, хлопці? Виходить так, що я її в'яжу, колупаю, колупаю, і тут забираю чоловіка на фронт. Забираю чоловіка на фронт, і вона в мене відправляється в час сну, грубо кажучи, чи як ви там називаєте ці процеси, коли вони в сплячку лягають. І я питаю свого чоловіка, кажу, що ти будеш носити таку річ, як цю жилетку? Він каже, я вже так привик до цієї військової форми, що я взагалі не можу орієнтуватися, чи я буду його носити, чи ні, а чому воно має лежати і який сенс дов'язувати, тому що в нього розміри змінюються. І так виходить, дівчата, що я цей процес, вроді він і хороший по ширині йому, все-все буде, тому що він, ну, як він вже випрямиться, все-все, буду розпускати. Чому? Я можу спокійно зв'язати на себе, но я ношу зараз тільки оверсайз. І триста вісімдесят грамів на мене на таку велику тьотю просто не хватить. Якщо для жилетки так, а для кофтинки ні. Тобто це йде у розпуск теж. Е, і я вам навіть скажу, що в мене є ідея, е, як поженити дві пряжі, цю і ще одну, і почати новий виріб. Ну, це вже будуть старти, напевно, що в слідущому році, не в січні місяці, тому що січень для мене дуже важкий місяць. Е, можливо, старти лютого я тоді почну вироби, які хочу в'язати плечові надалі, <laughs> на цілий рік, так як я їх в'яжу.
Ще дуже цікава ваша думка. Е, чи вам подобається такі відео? Ну, я на кана- на каналах ще такого не бачила, що люди показують, що вони будуть розпускати. Ну, але е, напишіть, якщо вам буде подобатись, періодично буду їх робити. Тому що процесів в мене завжди багато, які я в'яжу, в'яжу, потім він мені щось не подобається. І я їх сідаю, всі розпускаю, ні про що не жалію, ні про свій час. Е, це йде творчість. Для мене це творчість. Чому, навіщо потрібно в'язати те, що буде просто лежати або валятися десь, не знаю, в шкафу, комусь віддати, хтось буде підлоги не мити, так? Йдемо далі, в мене є такий процес, на який я дуже хотіла зняти вам майстер-клас. І є огляд на каналі на цю пряжу. Ось такий. Одна шкарпетка. Вона вже зв'язана два роки, лежать до неї шпиці. Шпиці, напевно, що не ці, бо я бачу, що вони дуже тоненькі. Можливо, і ці. Ось ця пряжа Sans Garden Sisu. Це йде вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків нейлон, поліамід написано. Хто виробляє цю пряжу? Виробляє Норвегія. Норвегія. Пряжу цю мені дарила Ларисочка, різнокольорова мозаїка. Якщо дивитесь, Ларисочка, великий вам привіт з вашої пряжі, зі всієї потрішечки в'яжу. Але е, чому не дов'язала? Тому що я вписувала цей візерунок в петлі, щоб мені лягло, ну, було. І виходить, ця шкарпетка на мене дуже широка. Я вже її випрала. Вже тикала, думаю, мамі віддам, якщо дов'яжу, бабусі. І на всіх вона, бачите, дуже, вона прям дуже широка. Вона зв'язана на шістдесят петель, і я вам хочу сказати, для моєї в'язки шістдесят, навіть там шістдесят дві петлі, вроді би, це дуже багато. Тобто, ваніліна! Тобто теж буде розпускатися і буде перев'язуватися. І від цієї ідеї я зовсім не відійшла. Ну, потрібен інший візерунок, тому що тут в рапорті більше десяти петель, якщо я їх заберу, мені просто не хватить на шкарпетку. Треба інший візерунок. Я підберу, і ми вже з вами будемо в'язати. Це обов'язково буде, тому що тут мені подобається все. П'яточка тут бабусина.
Але тут дуже гарно, оце, ну дуже гарно. Я постараюся, давайте так домовимося з вами, що я коли знайду класний візерунок, щоб в моє, мою кількість петель співпадав, ми з вами зв'яжемо. І я вам розкажу, як збільшити на вашу кількість. Так, це йде третій. Третій розпуск. Один, два, три, чотири. Дівчата, вже четвертий. Я ж кажу, процесів багато. Так, і ще в мене є один розпуск, який недавно почала, але так вийшло, що дитина моя сказала, що не буде носити. Ось ця пряжа, це йде картопу сто відсотків акрил. Дуже мені подобається ця пряжа. Що ж тут не так? Все так, але дитині моїй десять років, виглядає дитина моя на чотирнадцять-тринадцять, вона дуже в нас, ну як, для її віку вона висока, вже майже така, як мама. І вона носить оверсайз. І реглан вона не носить. Ну, тільки худі з регланом. І я це от в'яжу, і вона каже, воно буде мені в обліпон. Нащо ти мені йому в'яжеш, якщо я носити не буду? Зв'яжи мені знизу вверх, обичний квадрат, прив'яжи туди два рукава, ось і все. Тобто, ви зрозуміли, що дитина, яка зовсім, ну, вона в'яже тільки гачком в мене іграшки. Я маю в виду вироби плечові не в'яже, розказала мамі, як правильно зв'язати. І я собі думаю, нащо я видумую не знати що, якщо дитина хоче то, що просте. Тобто це буду розпускати, просто спиці тут підібрані ок, все тут ок. Просто це розпущу, наберу знизу вверх і буду гнати полотно. Так що такі ще бувають казуси. Йдемо далі, а ще в нас лишилося, ще лишились вироби. Ой, не вироби, звісно, а процес. І так, дівчата, хлопці мене дивляться періодично. У мене є така пряжа, неймовірна пряжа. Неймовірний процес, довго я думаю, розпускати його чи ні. У мене постійно такі качелі, качелі, качелі. І я вирішила качелі-каруселі, що й треба розпустити. Це пряжа від Yarnart, Silk Wool, Royal, чи як? Ну, ви зрозуміли, огляду на цю пряжу нема, хоча я її дуже хочу зняти, бо пряжа мені дуже подобається. Це такий в мене має бути кофта-кардиган. Все тут, все тут дуже-дуже-дуже класно. Але що тут не, не класно? Що тут не класно? Чекайте, бо я на виворіт щось його закинула. Не класно те, що вона на мене велика. Вона на мене велика. Мені, і, і мені не хватить на неї пряжі. В мене є Е, одна упаковка пряжі — це двісті п'ятдесят грам, а тут я пішла на ринок в прошлому році весною чи літом, я не пам'ятаю. Докупила цієї пряжі, приношу додому, вони з... партія зійшлась, все зійшлось і зовсім інший колір. Це просто був мій, моє розчарування. Я думаю, якщо мені на тіло хватить, на рукава це буде, ну, не приший, не приший кобилі хвіст. Зрозуміли? Узор тут, візерунок дуже класний, дуже тут все-все-все класно, але не класно те, що вона на мене буде велика. У мене навіть гудзики є, в мене такі є перли, я хотіла сюди. І я знаю, що воно було б дуже класно. Але це вже дуже сильний оверсайз, настільки, що я такий вже, ну, не хочу я. Мамуся в мене теж молодець, теж гарно йде, вона мене доганяє в весі. Вона активно худне. Якщо ви теж хочете схуднути, напишіть мені, я е, скажу, по якій методиці ми худаємо. Я не по методиці, а мама по методиці, в неї все виходить молодчинка. Просто або зніму окреме відео, і тоді ми з вами поговоримо, тому що, можливо, це комусь не цікаво. І дивіться, то я хочу розпустити цю пряжу, її буду випрямляти. І так як в мене не співпадає колір, мені потрібно в'язати її по типу хелікса або якимись полосками, не знаю. Оцей кардиган, щоб він був такий, як я хочу, як я задумала його. <clears throat> Або це виріб буде зовсім, ну, треба думати, зрозуміти, цей кардиган, просто він в мене вже лежить років два, а то й три, просто лежить. А чого воно має просто лежати? Хай воно лежить в мотках вирівняне, знаєте, а не в такому виробі, що я приходжу, е, розчаровуюсь в тому, що я б його носила, і воно би мені йшло, а воно просто лежить. Так що, щоб просто не лежало, ми будемо забирати спиці і будемо його... Ваніля! І будемо його розпускати. Так. Ще хотіла сказати, якщо вам не подобається, теж напишіть. Можливо, всім таке не подобається, не буду більше знімати. Чесно кажучи, знімаю для себе, щоб знати, що я колись в'язала. Що це реально, бачите, от дивіться, забрала спиці, яка ширина, мені навіть стола мало. Ще воно розпрямиться, то взагалі буде. О, ну, ну, ну. Мені треба забрати зараз, ось так, то це я поправилася.
А тоді, що я була худша, то взагалі ось так треба було забрати. Ну, ну тобто, тобто це не то, що я хочу. Так, не знаю, скільки вже процесів, хто слідкує, напишіть. Йдемо далі. Довго затримувати не буду, у мене залишилось два процеси, вам їх покажу. Цей процес, ви всі хейтили його настільки, що я перегоріла просто ним. Можливо, навіть би дов'язала. Це йде е, мій процес гачка і спиців. Е, ось така дуже класна пряжа Kid Mohair від Alize Royal Mississippi. Його вже зняли з виробництва. Ну, вже давно зняли з виробництва, але в мене от два моточка було. І що хочу сказати. Далі пряжа Alize Kid Mohair. Цей Kid Mohair зараз мені потрібен, іменно цей колір для маніжків хлопцям. І я згадала, що в мене є оцей процес, який ви казали, що буде негарно, що це я роблю. Ну, хоча мені все подобалось. Я вірила, я знала, що воно буде красиво, я буду його носити, але вже я просто перегоріла настільки, що мені не хочеться. А пряжа мені потрібна, щоб змішати оцей мохерчик, щоб не докупльовувати нічого, щоб в'язати хлопцям маніжки. Так як знаєте, що я приймаю участь в ес пе, но не тільки ес пе мене підтолкнуло, дало такого пенделя, щоб їх в'язати, тому що зараз дуже холодно, мені шкода їх, і потрібно, хто має можливість в'язати, в'яже, хто має можливість донатити, донати, хто має можливість, дівчата, готувати їм їсти, будь ласка, готуйте смаколики, вони там дуже голодні, чесно вам кажу. Не в тому плані, що їх не годують, є такі місця, де годують, да, я не спорю, є. Ну і є такі, що хлопці дуже голодні, тому що це я знаю на своєму досвіді, коли відправляю посилку чоловікові, то вони прям сідають всі в кругом і настільки благодарні, тому що є ж багато таких, в яких нема сім'ї, вони самі, хто їм приготовить. Тому я, я, мої рідні, мамуся, дівчата, сидимо, готуємо щось вкусненьке, <laughs> смачненьке. Ой, щоб хоча б якось передати тепло, скажімо так, нагодувати на свого, ну і нагодувати ще когось. Ось, це була минуточка така від теми, відійшла. Ось, мені треба такий колір для того, щоб домішати на нові маніжки. І я буду розпускати і буду дов'язувати. А ось цей просто розпущу, можливо, я не знаю.
Що це буде? Можливо, це буде якийсь палантин в подальшому. Зараз в мене просто ну, не горить, не... я хоч хочу зв'язати, часу нема і ем, ставиш пріоритети, що найважливіше. Кажу, як є. Розпущу, випряму пряжу, і оця зразу піде в мене, намотаю на манішечки хлопцям, а та піде, просто буде лежати. І ми підійшли до самого головного. Чому знімала це відео? Із-за ось цього процесу. Дівчата, який я не буду розпускати. Ви скажете, чому ж я його знімаю? А тому я його в'яжу, я не знаю, скільки років. Я не знаю, скільки, ну, років п'ять я його, ну, не в'яжу, а він просто лежить. Трішечки там підв'язую, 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 він лежить. Що я хочу? Що я зрозуміла, що мені не вистачає ширини цієї туніки. В мене є сімсот з чимось грам, але я вже тут трошки вив'язала. Мені не вистачає ширини цього процесу. Я що тут буду розпускати? До ось сюди. Я хочу розпустити, взяти все на одні спиці, рукава, тіло і догнати його до цієї реглана. Мені тут не вистачає, тому що цей пицик, це мені мало. Якщо на дитячий, да, на мої ні. Я хочу так, щоб воно було ширше. І далі вже спокійною душою його дов'язувати, колупати оцю пряжу. Можемо повністю розпускати я не хочу, тому що товщина мені подобається, воно таке тоненьке, воно вовняне. І, бачите, такі в мене сніжинки. Теж сніжинка чекала цілий рік, тому що ще в прошлому році її купила, але не було можливості. Лінилась я зняти вам це відео. Тобто, буду трошечки розпускати і далі доганяти реглан, тоді вже розкидати на тіло, тому що я зрозуміла, що мені не вистачає ширини, сюди не вистачає ширини, а тут додати, додати трапецію в'язати я не хочу. Ну, ну, до чого воно? Я потім буду така ніби вагітна, тому що в мене цей постійний кортизол повишений і, і так я така непонятна яка. Ось. Так що пішла працювати. До скорої зустрічі. З вами була Наташка на в'язальному ви були каналі. У мене в гостях. Тепер чекаю ваших коментарів, ваших лайків, ваших підписок, чи вам сподобалось це відео. Усім пока!